Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні продовжуємо нашу традиційну рубрику «Портфель місяця». Нагадую, ми регулярно купуємо активів на $500 з прицілом на майбутній булран. Тому, якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, за традицією розпочнемо з огляду актуальної ситуації на ринку. Ми бачимо доволі продовжуване падіння, активи перебувають в флеті, і це, звичайно, спостерігати неприємно. В принципі, такі прогнози я закладав в попередніх відео, і, відповідно, саме через це ми не набирали альту, а купували біткоін та ефіріум. На жаль, ці активи також здешевились, але глобально мене це мало турбує, і хочу вас запевнити, що вже в 2024 році ви побачите прибуток в своїх портфелях, і, відповідно, тоді не буде великої різниці, чи ви купили біткоін по 25 чи по 28. Сподіваюсь, моя психологія вам зрозуміла. Звичайно, наша ціль – це правильно та грамотно розподіляти кошти в нашому портфелі і, відповідно, намагатися підібрати саме ті напрямки, які будуть актуальними вже в наступному бичому циклі. Знову ж таки, тим ми і займаємось, однак я б хотів вам порекомендувати вже вкотре, якщо вам вже чешуться руки щось відкупити, я б саме звернув увагу на більш серйозні проекти, такі як Bitcoin, Ethereum, можливо, у вас є ще якісь лідери з топ-20, то ви вже дивіться краще на них, адже, як на мене, до кінця 2023 року ми будемо продовжувати падіння, і, відповідно, лише тоді, на початках, коли почне з'являтися інформація про халвінг, тобто вже в 2024 році, після довгої зони реакумуляції ми побачимо якийсь ріст. Тому, знову ж таки, кожен з вас інвестор, і рекомендую двічі думати, перш ніж заходити в якийсь актив. Знову ж таки, правило декількох ордерів ніхто не відміняв, тому, допустимо, сьогодні купуємо по долару, ставимо ордер на 75 центів, пізніше на 50. І, відповідно, саме цей спосіб допоможе вам знайти і, так би мовити, вберегти себе від провалів, і у вас вийде доволі непогана середня ціна. Тому, знову ж таки, не спішимо влітати в ринок, однак, якщо у вас немає криптовалюти, то, безумовно, для вас це хороші та солодкі ціни. З ринком ми розібралися, переходимо до портфелю. Бачимо, що баланс наших активів складає 2720 доларів, що, звичайно, ніяким чином тішити нас не може, адже левова частка усіх монет зараз в просадці, але, знову ж таки, нагадую, я, в принципі, прогнозував, що такий варіант можливий і був готовий прийняти ці ризики заради контенту та, в принципі, експерименту, адже $500 не є якоюсь великою сумою для мене, і така от купівля по DCA виглядає непогано.
Тому, знову ж таки, сподіваємось, що вже в 2024-му я зможу закрити цю рубрику на позитивній ноті, адже хотілося б зафіксувати якийсь хороший плюс і, відповідно, так би мовити, підбити результати. Можливо, ми будемо набирати і далі, знову ж таки, просто хотілося б отримати ковток свіжого повітря на цьому ринку. Так, ну коротко пробіжимось, я думаю, усі активи вам відомі: біткоін, ефіріум, WhiteBit, Arbitrum, BNB, Avalanche і так далі. Знову ж таки, з профіту в нас залишився лише WhiteBit, адже ми добирали ефіріум та біткоін на вищих позначках, і вони зараз також в мінусі. Ну, не кажучи про альту, яка вкатується дуже сильно, той самий блюр, який ми взяли, уявіть, з $50 залишилось 16. Ну, знову ж таки, це не дивина, нова монета пішла в зону реакумуляції, те саме можна сказати по Суї, тому як тільки виходить якась монета, я не рекомендую її купувати. Знову ж таки, я приймаю свої помилки, ситуація з Суї ніяким чином не повторила долю арбітруму, і купили ми його тоді зарано. Зараз же ціна вже більш-менш приємна до покупки, тому можете придивитись. А ми переходимо до покупок, які ми будемо здійснювати вже цього місяця. Що ж, переходимо до наших нових покупок. Навряд чи я якось вас здивую, однак повторююсь, я використовую максимально консервативну стратегію, адже дані відеоролики дивляться багато новачків, які черпають звідси інформацію і частково повторюють угоди. Тому якщо ви вже більш досвідчений трейдер, ви можете докуповувати в свій портфель більш високоризиковані активи, навіть якісь шиткоїни по типу Пепе. Наша головна ціль – це зберегти депозит і ні в якому разі не купувати активи, які вже завтра можуть зіскамитись. Тому, знову ж таки, якось так. Перш за все, в нас біткоін. Тут, в принципі, немає що розповідати. Основна криптовалюта, на якій тримається вся індустрія. Я вважаю, що в даної сфери лише все попереду, і ми, так би мовити, на низькому старті, тому купуємо біток на $150. Далі в нас ефіріум. Знову ж таки, я вважаю себе ефіріум максималістом, максимально вірю в їхню екосистему, і ви, в принципі, можете бачити все самі. Нові проекти виходять, і вони так чи інакше пов'язані з ефіріум. Тому вважаю, що ціна по 5 тисяч за ефір – це не межа, і в майбутньому ми можемо побачити навіть вищі цінові значення. Тому набрав ефіру на $150. Далі додаю нову монету в наш портфель, хотілося щось цікаве додати. І, в принципі, беру такого старичка ринку, це Ripple.
XRP виграв свій суд проти SEC, начебто говорять про те, що там не все ще так однозначно, але тим не менш увесь свій ріст, на жаль, скоректували, і зараз ціна складає всього лише 50 центів. Непогано для покупки, тому беремо Ripple на $50. Далі в нас Arbitrum, знову ж таки екосистема Ethereum, монета максимально ліквідна, великий TVL в їхній мережі, тому вважаю, що набирати RB по хорошій ціні це непогано. Зараз ціна вже скоректувалася, можливо, зона реакумуляції буде нижче, в районі 60-70 центів. Тим не менш, я вважаю, що не помилка придбати Arbitrum, і на майбутньому бичому циклі він себе добре покаже. Тому додаємо його в портфель. Далі в нас Aptos, знову ж таки, новий проект, який всі знають, його непогано пампили. Зараз, знову ж таки, ціна наближається до свого дна. Тому вважаю, що в Aptos є хороший потенціал, власний блокчейн, багато працюючих продуктів, хороші інвестори, загалом все для того, щоб себе ще показати. Тому беремо Aptos на $50. Далі в нас Atom, знову ж таки, так би мовити, усереднюємо позицію в нашому портфелі. Вже втретє беру Atom, вважаю, що в даної монети є хороший потенціал. Щось схоже я можу сказати і про Avalanche, тому можете придивитись, що по Атому, що по Аваксу. Зараз дуже хороша ціна для входу, тому якщо у вас ще досі немає цих монет, можете прикупити, і я впевнений, що в майбутньому це рішення принесе вам прибуток. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Ви самі бачите, що ситуація на ринку максимально несприятлива, тому зараз основний акцент робиться на ретроактивностях, на перспективу та, відповідно, на різноманітних промо-акціях, зокрема таких як від Bybit, де ми можемо виконати конкретні дії і забрати гарантований профіт. Усю інформацію публікую в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь і давайте заробляти разом. Я ж вам дякую за перегляд і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.